Деньги американцев. Абсолютно е, різні погляди. В двох світах живуть ці люди, от вони цим ну, таким живим щитом хлопців військових з внутрішніх військ розділені. І от ніби це не просто розділ між силами протесту, а розділ між двома різними світами. Один з них кричить: я тобі зараз каску в жопу засуну, от, от щойно прозвучало. Чули ви, якраз був крик підараси. Вибачте за це слово, я просто повторив. Вже е, е, зараз тут е, ну, накаляється градус, але немає фізичного протистояння. Дебіли знову тільки що прозвучав виклик. От буквально я з вами говорю, і, ну, на жаль, немає мікрофона пушки, яким би ви чули це все. Зараз розшукаю нашого відеографа. Зачитують права, що не можна вживати будь-які дії, що паралізують роботу транспорту. От є один підполковник, який починає стукати щитами, і всі починають стукати теж. Ага. Да, да. Ну от колеги підказують, що вони кричать підараси, вибачте ще раз за це слово, показують в цей бік факи. Це м, такий один з пальців, який багато хто застосовує, в тому числі і деякі ведучі громадського інколи.
Отже, власне, я перебуваю на місці подій, і скоро тут мене підмінить е, хто? Антон не повідомив, ну хтось із моїх колег. Е, немає активної фази загострення, однак дискусії, якщо їх можна так назвати, тривають, і порозумітися важко, тому що аргументи різних сторін не доходять до інших. Зараз я... Більшість пікетувальників е, запевняють, що якби один або двоє е, солдатів внутрішніх військ склали щити і вийшли до народу, це була б ланцюгова реакція. І що внутрішні війська нібито все розуміють, однак не, ніхто не наважиться зробити цей самий перший крок. Натомість Беркут е, поводиться абсолютно нахабно.
Позор защитникам України! Позор защитникам України! Позор защитникам України! Хлопці, розходьтеся додому!
А там е, позаду залишаються барикади. Ось ці барикади, ну це спалений автотранспорт, е, яким міліція ж сама ж і блокувала урядовий квартал. Тепер вони зачитують е, протестувальникам, що блокувати проїзд і дорога не можна. І саме цю статтю також пред'являють. Хоча самі блокували. І отак, таким чином там подвійний кордон, Беркут і протестувальники. А з цього боку барикади. Е, але не зовсім такі барикади, в якому вигляді вони були, а те, що від них залишилось, тому що зранку була спроба штурму і зачистки. Після цього, після цього стягнулися на європейську площу багато.
Перепрошую, ви ще зніміть от гільза, явно не від резинових.
Оця гільза не від резинових пуль ви маєте?
Однозначно, дванадцятий калібр, тут могло бути все, що завгодно.
Ну, але так само це могли бути шумові, так? Да?
Все могло бути, але могла бути дроби картеч. дванадцятий калібр.
Зроблено. Дякую. Е, дякую. Мої колеги там в студії продовжують стежити. Це будуються нові барикади, так? Да? Отже, зараз е, з цього боку будуються нові барикади, носяться, носять мішки. Я вам покажу саме цей процес. От.
Укріпляються. Е, а з того боку, за спаленим автотранспортом, залишається ще зовнішній периметр і багато <coughs> тих, хто спостерігає за подіями, які відбуваються тут, біля стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. Ви дивитесь Hromadske. Ми продовжуємо стежити за подіями і залишаємось тут на місці. Однак особисто я передислокуюсь в трошки інше місце та поверну сюди, якщо тут станеться. У нас є координатори, редактори ранкового ефіру. Сергій Андрушко, хто там зараз в студії, Андрій Баштовий, всім привіт. Продовжуйте ефір. Дякую, колега, що були з нами.